Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. З вами ShamanGam3r. Як ви вже помітили, цей відеоконтент не на тему гри Doom дві тисячі шістнадцять. Я трішки відволіктись від цієї гри і показати вам гру Stunt Paradise, що в перекладі означає щось типу рай для трюкачів, каскадерський рай або ж рай для каскадерів. Порадили мені спробувати цю гру хлопці з ю ей Pro Gaming, а також я в курсі про решту ігрових новин, читаючи їхній сайт ю ей про геймінг крапка ком крапка ю ей. Посилання я залишу в описі під відео. Непогана, до речі, музика, так? Гаразд, давайте вернемося до гри. Наразі я скачав демо-версію. В ній присутня українська локалізація. Тут ми бачимо старт, опції про нас, тобто українська мова є. В Steam зараз є знижка шістдесят процентів відсотків і коштує вона сто п'ятдесят вісім гривень. Це гра про екстремальні та божевільні трюки, про екстремальні водіння. Гаразд. Відразу хочу сказати, не повторюйте ці трюки у реальному житті. Не сідайте за кермо в нетверезому стані, перш ніж вирушати у дорогу, пристебніться. Гаразд, давайте розпочнемо, я хочу ще опції подивитись. Налаштування графіки дуже високі, музика, звуки, вібрація, мова українська, роздільна здатність на весь екран, все добре. Про нас. Про нас Руслан Зайчуковський. Програмування, геймдизайн, дизайн рівнів. Олексій Нетребенко. Продюсер, вибачте, якщо я неправильно вимовив ваше прізвище. Зроблено в Україні Brain Media у дві тисячі двадцять четвертому році. Непогано. Сторонні розробники, вміст, ну це читати вже не буду. Ну що, давайте вже стартанемо, глянемо. Ага, можна вибирати машину. Недостатньо коштів.
Бачимо безліч машин. Гарні такі. Ага, можна ще керувати мишкою, так. Фурія аж двадцять п'ять тисяч, нічого собі. Гаразд, вернемося до бюджетної машини. Ха-ха. Безплатної, я маю на увазі. Так, вибір, Enter. Рівень перший, старт. Так, керування, ага. Нахили, ага, окей. Продовжити. Просто тупо їдемо прямо. Так, окей. А, їдь назад. А, я взірвалася. Добре, заново. Поїхали. Ага, назад тепер їдемо. Уху! Let's go! Воу. Окей. Що далі? Ух, клас. Хорошо. Поїхали далі. Воу, форсаж. О, фініш. Скоро фініш. Гаразд, враження позитивні. Поїхали далі. Припригуємо поїзд. Ох, йо-моє. Ага, можна керувати. Окей. Воу. Що я нічого не бачу? Ага, окей. Музика приємна. Знову той самий поїзд. Так, що ми робимо? Ага, назад їдемо. Давай, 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 давай. Є. Музика драйвова. Фініш. Рівень пройдено. Так, окей, далі.
Ух ти. Досить цікаво. Графіка приємна. Юху! Форсаж тепер. Так, що далі? двісті п'ятдесят монет поки що заробив. Так, то що далі? Куди тепер? Ящики мені заважають. Ага, ух ти. Окей. Фініш. Ну, прикольна гра, прикольно. На вечір розслабитись після роботи, чи після школи, чи після університету саме раз. Мишкою тут взагалі, тільки клавіатурою. Стоп. Була монета. Зірка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ох, йолки, думаю, воно мене зб'є. Ну, знову форсаж. Юху, let's go! Oh, shit. Окей. Воу. Це ми в Єгипті, виходить. Прикольна ігрушка, прикольна, фініш. Це що, гараж? Окей, далі. Ага, підкидує мене. А це що? Ні, ой, а зірка. Щось я не то зробив. Заново. Треба, мабуть, подумати. Не спіша.
Ось тут, як мені правильно зробити? Ага, якось не так все-таки. Ладно, давай пригнемо вниз, почнемо заново. Ага, тепер я поняв. Все, тепер я зрозумів. Я хочу померти, померти. Так, боже мій. Це безкінечно. Єсть. Тепер я зрозумів. Так, спокійно. Вниз. Єсть. Поїхали далі. Ага, підкинули мене. Let's go. Ох, ё-моё. Чуть не зіткнувся з літаком, да? Ну, прикольна гра, прикольна. Фініш. Все-таки в тому моменті треба було добре подумати. Перш ніж їхати, треба було взяти зірку. Ну що, я так думаю, це все. Ось такий коротенький демо. Я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Ще побачимось.